Найскладніша ситуація на Курахівському та Покровському напрямках. Станом на ранок там наші захисники уже відбили по щонайменше двадцять сім атак. Під вогнем і тилові міста. Більше про ситуацію розпитаємо нашого воєнного кореспондента Костянтина Мельникова. Він долучається до нашого ефіру наживо. Тож, Костю, вітаю і тобі слово.
Через наближення фронту триває евакуація сімей з дітьми з Костянтинівки. За тиждень правоохоронцям вдалося вивезти до безпечних місць сімдесят сім дітей, які жили на території громади. Днями білі янголи евакуювали з Костянтинівки багатодітну родину. Упродовж тривалого часу через постійні обстріли дітлахи навіть не мали змоги вийти з дому. Тож прошу послухати.
Хотелось бы спокоя, чтобы не было тихо. Хотелось бы.
На улицу вас не выпускали ж, да, гулять?
Не, не выпускают из-за взрыва. Вообще уже не, не выпускают, гулять не с кем. Даже если выйдем.
Зізнаюсь, бачити такою Костянтинівкою, де поступово зникає життя, важко і для нашої знімальної групи. Уважні глядачі добре знають, що упродовж багатьох років ми жили у своїх відрядженнях на схід саме у цьому місті, яке дедалі більше стає непридатним для життя. Але така ситуація нині майже у кожному прифронтовому населеному пункті. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.